Фактично відбувається процес активного повернення до старої практики використання лісів виключно в якості сировинної бази для іноземних лісопереробників, хоча закон прийнятий, але там ще є до 1 січня 2017 року зазор. Повертається і активізується повернення до практики, скажімо так, відновлення на посадах тих людей, які розкрадали ліс, активно розкрадали ліс, і причому це якби економічна складова. Друга складова політична. Люди з команди колишнього начальника управління лісового господарства, багаторічного начальника управління господарства, фактично були тіньовим штабом партії регіонів Януковича, якби, ну, на протязі фактично десь так з 2004 року, 2003. І якби і тут коротко зібрана інформація відділом корупції самооборони по Олександра Кватирка. Інформую вас про те, що ми цю інформацію будемо далі збирати. І напередодні виборів хочу зазначити наступне, що якщо ви, прошу файлик, ви як представник Самопомочі, що якщо ваша політична сила не буде належно реагувати на звернення громадськості, на звернення Волинської обласної ради, я нічого особисто і ми нічого не маємо проти Самопомочі, але ми будемо десь так доносити до вуз громадськості, що одним з тіньових людей в списку Колісника на виборах до обласної, до міських, до інших є, вірніше, тіньових людей в списку Самопомочі є от, власне, Колісник і ті люди, які працювали в системі лісогосподарства при Януковичі, які здійснювали дуже активну підтримку політичну людям Януковича.
Элементарная манипуляция. Элементарнейшая. Все лесники, которым больше 24 лет, работали при Колеснике. Все до единого. Все лесники, которым больше, чем 35, работали при Януковиче. Любой, который придет, и он мне будет не угоден, я путем вот этих вот манипуляций его уберу. Любого. Любого.
І всі були судимі.
Абсолютно.
Та майже да.
Любого. Абсолютно любого.
Кожного є своя проблема.
Там подписи, одну секундочку, ребята, я вас не перебивал никого.
Подожди, дай договорити.
Там есть подписи, да, вам передали, да? Вот отнимите дук, который здесь стоит, у которых обманным путем, ну скажем так, сказали, что это против сына Колесника, и они подписали. Уберите эту подпись и проверьте, сколько в этих организациях людей. 7, 14, 26. Просто проверьте, чтобы вы поняли, что вам дали. Что вам дали вот сейчас. Все люди, которые были здесь, это 90% людей. Поддержат мою точку зрения. Мою. Пускай скажут, что это не так.
Ну, давайте проголосуємо.
Нехай руки піднімуть.
Давайте руки піднімемо.
Сейчас, хорошо, сейчас поднимем.
Що ви так за всіх?
Сейчас поднимем.
10%.
Вот вы как раз вот. 7 человек здесь, это есть вот те на 10%. Сейчас проголосуем.
Я хотів просто Сашу підтримати.
Ребята, одну секунду, можно я договорю?
Менять ТВО на ТВО на месяц нет смысла.
Всіх. Да.
Мы здесь собрались для того, чтобы вы просто быстро организовали конкурс.
Нема взагалі.
Это просьба от всех нас.
І жорсткий конкурс. Тобто на конкурсі, щоб провіряли спецперевірку, ким він був, де він був, від кого.
А менять ТВО на ТВО нет смысла. Вот на данный момент. Это человек, который нехороший, да? Ніхто тут не скаже, що квартирка хороший. Він прийшов: хлопці, я поганий, отам, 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 отам. Пакет ТВО, збирайтесь в кучу, контролюйте ліс. Это было его предложение, что дуковцы, азовцы, айдаровцы, собирайтесь, делайте организацию, подписываем контракт, контролируйте лес. Никто не говорит, что вы хороший. Просто нет смысла менять сейчас ТВО на ТВО.